Влітку тисяча сімсот вісімдесят восьмого року шведський король Густав третій розпочав війну проти Росії. На той час основні сили російської армії були зайняті бойовими діями з Туреччиною. тридцятишеститисячному шведському війську протистояло чотирнадцятитисячне російське генерал-ад'ютанта Валентина Платоновича Мусіна-Пушкіна. Але росіянам вдалося відбити наступ шведів, а наступного року перенести дії на території ворога. Все ж перемогою Росія завдячувала флоту під командуванням адміралів Грейга і Чичагова. Незадоволена нерішучістю Мусіна-Пушкіна Катерина Друга відсторонила його від командування. Але імператор Павло Перший був іншої думки про військового командира. Він нагородив графа і присвоїв йому звання генерал-фельдмаршала. Вельможу должны составлять ум здравый, сердце просвещенно.
Він зробив успішну кар'єру від солдата Преображенського полку до офіцера, губернатора Олонецької, а згодом і Тамбовської губерній. Деякий час Гаврило Романович Державін служив у Сенаті. Але недовго. Згадуються його ж слова: «Не можна там ужитися, де не люблять правди». Державін займав високі державні посади за часів правління трьох імператорів. Він намагався використати цю можливість для утвердження добра і справедливості. Але, на жаль, владыки света люди те же, в них страсти, хоть на них венцы. Лише в літературі Гаврило Романович зміг повноцінно втілювати свої задуми. Нині творчість Державіна вважається вершиною російської поезії періоду класицизму. Река времен в своем стремлении уносит все дела людей и топит в пропасти забвения народы, царства и царей.
Найбільшого значення набули його дослідження теорії чисел і особливо теорії ймовірностей. Російський математик, академік Андрій Андрійович Марков. Роботи вченого дали поштовх бурхливому розвитку розділу теорії ймовірностей, теорії марковських випадкових процесів. Вона відіграє важливу роль у сучасній теоретичній фізиці, а також у математичному оформленні багатьох технічних і природничо-наукових теорій.
Подальша діяльність академіка призвела до створення теорії ланцюгів Маркова, що пізніше знайшла широке застосування в роботах Макса Планка, Альберта Ейнштейна та інших вчених світового рівня. Підручник Андрія Маркова «Обчислення ймовірностей», виданий тисяча дев'ятисотого року, дотепер не втрачає своєї актуальності. Наука – справа дуже нелегка, вона придатна лише для сильних умів.
Нема пророка у своїй вітчизні. Цей біблійний вислів уже давно став загальновідомим. Наприкінці дев'ятнадцятого століття молодий винахідник Гульєльмо Марконі не зміг переконати італійський уряд у перспективності свого приладу для бездротової передачі сигналів. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року він переїхав до Англії, де через рік отримав патент на винахід. Марконі створив акціонерну компанію бездротового зв'язку і безперервно вдосконалював свій винахід. У тисяча дев'ятсот першому році вчений здійснив передачу сигналу через Атлантичний океан, а через вісім років його заслуги були відзначені Нобелівською премією. Нарешті прийшла слава і на батьківщині. В Італії Гульєльмо Марконі займав високі державні посади, став сенатором і отримав титул маркіза. Марконі завдяки природним здібностям вдалося втілити всю систему у вигляді придатної для практичного використання конструкції.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Влахернську, сторінками біографії святішого патріарха Московського і всієї Русі Питирима. двадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року було створено Міжнародну шахову федерацію ФІДЕ. Режисер фільмів «Три тополі на Плющисі», «сімнадцять миттєвостей весни», «Карнавал» Тетяна Михайлівна Ліознова.